Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
24 серпня 2022 року, в 31-шу річницю незалежності України, в центрі Філадельфії, в першій столиці Незалежної Америки, до речі, поруч з американським стягом замайорів український стяг. Це такий знак підтримки України в такий нелегкий час. І поки майорітиме український стяг, українці будуть мужньо та сильно боротися проти ворога.
Слава Україні! Ще раз, слава Україні, щоб нас почули в Україні! Слава Україні!
Я думаю, що ми, як українці, мусимо якусь підтримку давати. Люди попросту вмирають, щоб це оборонити, щоб мову оборонити, щоб культуру оборонити, щоб землю оборонити.
I believe in solidarity with people seeking freedom everywhere.
I'm here because it's vital to support Ukraine in every way in her struggle for freedom. And I have family roots in Odessa. My grandparents came here about 100 years ago, and the motherland calls.
So to everyone, to President Biden, to administration, to Congress on a strong bipartisan basis, to all Americans, thank you so much. Ukraine will always remember American contribution to our freedom.
В Філадельфії в честь 31-ї річниці незалежності України можна взяти маркер і намалювати побажання на синьо-жовтому прапорі, який поїде в Україну. Власне, я долучаюся, пишу англійською, українською. Англійською написала "Stay strong", українською напишу "Залишайся сміливим".